Найкращі фішки з Blast Major в Остіні для використання у ваших матчах. Мене звати Мур, ви на каналі GG Кіберспорт і рубриці 200 IQ, бо на літо без фішок я вас залишити не міг. Гайда дивитися. Першим моментом на сьогодні буде цікавий буст від команди FURIA на Б-пленті. Єкіндер стоїть під трійкою з затиснутим смоком, а на ньому зверху стоїть Ксірато, котрий готовий приймати вихід команди Mongolz в неочікуваній для монголів позиції. Як ми зараз побачимо з вами на екранах, його навіть ніхто не перевіряє. Отже, давайте тепер розберемося, як виконати цей буст правильно і в подальшому після фрагу його правильно переграти. Перший гравець, котрий стоїть під трійкою і бустить свого тімейта, має в себе мати smoke в кишені. Він стоїть з затиснутим правою клавішою миші смоком між трійкою і колонною. Коли його тімейт зверху дає фраг, він відкидає ось такий smoke, котрий падає між трійкою і колонною і дозволяє вам після фрагу впасти, точніше вашому тімейту дозволяє впасти з вас і в подальшому мувитися між піларом, трійкою і теоретично можна перебігти в темну. Цей smoke також допомагає вам задоджити молотов, котрий буде летіти на трійку. Якщо ми побачимо, молотов то летить трійку, він розгорається, але по факту ви тут з тімейтом можете спокійно стояти на бусті і ви не будете горіти. Отже, ваш тімейт, він став, ви на нього залазите з кольтом. Ви залізли, і тут найважливіше, ви маєте встати, щоб він став теж ось таким чином. І ось тут ви граєте, давайте трошки лівіше його поставлю. І ось тут ви граєте на ньому, даєте фраг і можете закриватися за колоною. Плюс в цій позиції вас флешки ніякі не беруть, тому ви можете спокійно стояти ось так full open на контакт перший. Але все ж таки, якщо переймаєтеся, що суперники закинуть кудись сюди флешку, то можете теоретично закриватися і після гранат починати їх пікати, вони такого очікувати точно не будуть. Другий момент — це так само мапа Інферно у виконанні команди Legacy в тому легендарному матчі проти Vitality. Лато разом з Нісімом пробивають апартаменти і дають такий цікавий буст, котрий ми рідко можемо побачити в професійних матчах, але завдяки ньому вони підловили Ропса, котрий стояв під балконом і не очікував, що його там видно. Сьогодні в нас день ніг, отже, розбираємося, як робити бусти правильно, щоб нічого не пошкодити. Отже, перший гравець, котрий буде підходити в апартаментах, він має для своєї безпеки сісти максимально праворуч від проходу, але орієнтиром для вас може бути те, що ви бачите ось цю першу цеглинку на стінці в пісках. Ви по ній просто сідаєте ось таким чином і далі очікуєте, поки на вас застрибне тімейт. Отже, я проставляю свого тімейта. Він сідає, я застрибаю на нього. Далі в цей момент я відпікую піски і відпікую під балконом. Як ви можете побачити в цьому моменті, в цьому прикладі, зараз я бота бачу, але якби я стояв знизу, я б його не побачив. Отже, ще раз сідаємо, друже.
Бот суперників стоїть під апартаментами, я його бачу, і я можу спокійно дати собі фраг і швидко займати після цього A-plant, тому що зазвичай гравець, котрий грає ось тут десь або в пісках, він є опорником A-плента, і якщо ви його вбиваєте, ви можете спокійно виходити з апартаментів і дивитися виключно в ліву частину плента, намагатися виграти дуель з тими, хто вже біжить допомагати на плент або є гравцем ротації. Б-опорник команди ВП Fame розпочинає свій раунд доволі типово для своєї позиції, а саме закидає молотов в тежку, після чого на цей молотов закидає smoke і залишається в якійсь близькій позиції для того, щоб контролювати швидкий вихід на Б-плент, бо в пленті йому лишатися без смока не варіант, але так само і не варіант стояти на хаммері, бо Апекс його читає. От ви в мене запитаєте, чому Мур каже, що Б-опорник, скинувши smoke в тежку, піде в притул грати? Це ж нелогічно. Він там просто не поживе. Він дасть фраг і помре. Я вам зараз поясню. Дивіться, ви, скинувши smoke в тежку, утворюєте, скажімо так, невидиму зону для обидвох сторін. Тобто в цю невидиму для вас, як для Б-опорника зону, в дірку точніше, можуть підійти 4, там, 3 гравці нападу і під дві флешки, сюди дві флешки через верх над тежкою увірватися. Ви, коли стоїте в пленті, дивитеся в тежку, вас флешки праворуч дуже сильно блайндять. Вам, щоб від них відвернутися, треба заховатися за ось цей бокс і пікатися по факту тільки від нього з лівої сторони. Для цього якраз таки гравці нападу використовують флешки через верх, котрі вибухають десь ось тут у небі, і так само вас блайндять. Тобто всі позиції здалека, вони просто флешками відзонюються, і вам дуже важко буде реалізуватися в пленті. Саме тому під цей smoke гравці захисту зазвичай обирають для себе ближні кути, а саме 90 або Хаммер. Тут просто в CSGO був Хаммер колись. Команда Vitality прочитала, що Fame займе на Хаммері цю позицію і підготувала під нього антистрату. Ну, по факту, тут можна вгадати, можна не вгадати. Можна підірвати суперника тут на 90, можна підірвати на Хаммері. Давайте розглянемо, як кинути ці хаєшки. Першу хаєшку прокидав Робс з-під цього ящика. Він ставав ліворуч, по лівому краю цього ящика, цілився по ось цій плямці на стінці і, відійшовши ліворуч за колону, просто відійшовши трошки лівіше цього проходу, цієї стінки, з лівої клавіші миші на ходу кидав цю хає. Вона якраз таки залітає на позицію там, де стояв Фейм. Друга хаєшка вже була від Апекса, він вирівнюється по стінці, повертається назад і знаходить цю лампу. Навіть коли тут лежить smoke, загалом цю лампу видно, навіть якщо її не видно, ви просто по дроту опускаєте приціл нижче і тримаєте свій приціл на рівні ось цієї чорної першої плями. Тобто отак от лівіше просто робите приціл, ставите його ось таким чином під дріт і просто на ходу лівою клавішою миші прокидаєте хаєшку, вона так само залітає на позицію Фейма, і ви в дві такі хаєшки можете тут дуже часто вбивати свого суперника.
Всі ми знаємо, що в цій грі вирішують дрібниці. Саме тому ZywOo є топ-1 гравцем світу. Отже, Ropz пробігає middle, дає інформацію по тому, де сидить ворожий снайпер, і ZywOo робить цікавий простріл, котрий ми зараз з вами оглянемо. Тепер розбираємося з прострілом від ZywOo. Він приходить в праву частину мідла, стає в цей куточок і знаходить на дверях першу лінію, де є цяточки, такі крапочки. Він знаходить четверту крапочку в першому ряді і опускає приціл вниз на середину дерев'яхи, котра знаходиться під нею. Ну, умовно кажучи, між четвертими двома крапочками в першому і другому ряді. І робить постріл, чим влучає по своєму супернику в позиції С58, робить певну кількість шкоди, не вбиває його, але налякати він його точно може. А хто зна, може, суперник буде сидіти і можна влучити йому в голову. Погодьтеся, дуже часто нема розуміння того, як використати свій smoke, граючи за захист на рампі, проти розкиду шорта від гравців команди нападу. Ось таким чином Бролан його юзає і утворює стіночку з трьох смоків, не дозволяючи гравцям нападу проходити в плент. Давайте я вам додам трошки більше контексту, щоб ви розуміли, про які гранати я кажу, покажу, як їх кидати. Так, це ще одна буде фішка в цьому відео. І що зробив Бролан такого геніального в цьому моменті. Отже, почнімо з гранат. Зараз гравці команди нападу використовують метовий розкид шорта, коли гравець сідає по четвертій сходинці ось тут, під нього дропають один smoke, і він власноруч кидає два смоки. Перший від лівого нижнього кута віконної рами підіймаєте приціл вгору і ліворуч, ось таким чином. Сидячи, кидаєте smoke лівою клавішою миші, потім встаєте і в цю дерев'яшку кидаєте smoke двома клавішами миші, просто стоячи. Далі, зазвичай, напад використовує флешки, котрі летять на рампу і блайндять снайпера, котрий стоїть ось тут. Так, ці смоки використовуються, щоб не дати снайперу реалізуватися. А Бролан в цей момент просто кинув ось такий смачок в праву бочку, утворивши повну стінку зі смоків, саме вже з трьох смоків, щоб не дати нападу використати свою перевагу двох смоків. Бачите, що відбувається далі. Перші два смоки проходять, і гравці команди нападу не зможуть пройти в плент, не вірвавши smoke. Тобто їм треба або відходити назад в шорт, або вриватися в плент, в smoke і підставлятися. Скоріше за все, тут Бролан зробив би мультикіл, якби його Широ просто звідти ноускопом не вбив крізь смоки зі скаута. Ну це, коротше, пощастило, але загалом move був дуже класний. Багато хто зі снайперів не розуміє, як себе реалізовувати в позиції попдога, проте ось цей move від Торші точно дасть вам впевненість в тому, що ви можете давати фраги в цій зоні. В нас дуже значна аудиторія не має командного досвіду КСу, саме тому я зараз для вас поясню, для чого цей smoke використовується. Зараз на мапі The Train дуже метовий молотов став молотов з сотки, попдог від команди нападу, щоб нівелювати повністю агресію гравців захисту в цю позицію. І також відрізати снайпера, котрий хоче тут стояти і дивитися peek зі сходів. Саме тому Торші подумав: ну я все одно хочу пікати попдог кожен раунд, мені не важливий цей молік, я хочу це робити.
Він придумав smoke, котрий кидається наступним чином. Ви коли перебігаєте ось тут plant, ось цей проміжок, ви просто цілитеся на калюжу і правою клавішою миші на ходу кидаєте цей smoke. Отже, давайте дивитися, як це відбувається в динаміці. Летить молотов, летить smoke, smoke тушить молотов ворожий, і ви сідаєте ось тут дивитися peek зі сходів. Цей smoke захищає вас від виходу з мейну, тобто суперник вас не побачить, якщо захоче. По-друге, ви коли сидите тут в попдозі, даєте постріл і можете відійти, суперник вас точно не помітить. Дуже часто снайпер захисту грає з КТ і допомагає А-опорнику приймати вихід на A-plant. Але в цьому моменті, як і загалом завжди, проти снайпера в КТ накидається велика кількість флешок, щоб його відзонити. Ось цей смочок від Торші дозволяє йому застрибнути на ticket і зробити фраг, також спробувати вийти за firebox і розкрутитися там по контакту своїх тімейтів на ще декілька фрагів. На перший погляд smoke здається доволі легким, проте є декілька дрібниць, котрі треба враховувати і котрі треба трошки потренувати. Отже, смачок кидається наступним чином. Ви від лівої частини КТ вниз цієї великої стіни, цієї великої колони, кидаєте з невеличкого кроку вперед на шифті smoke правою клавішою миші. Smoke падає таким чином і має падати таким чином, щоб гравець сендвічу не бачив тут gap і не міг казати, чи вийшли ви з КТ, чи ні. Далі пояснюю, що зробив Торші. Застрибуючи на ticket, він сидів і мав би сидіти, дивитися тільки Тетріс або вихід з апартаментів. Тобто він смачком прикритий від нижньої частини A-plant а. Далі поновлюємо знову смачок. Дивимось. Щоб вийти на Firebox, вам не треба бігти по лівій стінці і одразу ось тут виходити ліворуч, підставлятися під сендвіч, тетріс і яму. Натомість ви просто бачите отут Firebox зверху, ви в праву його частину впираєтеся, ви прикриті все ще ящиком і смачком, і далі ви можете по контакту своїх тімейтів десь з джангла, з конектора пікнути сендвіч, пікнути тетріс, яму, і також у вас, трошки не встиг я під цей смачок показати вам. Також під цей smoke у вас майже завжди є gap ось тут праворуч, щоб розкрутитися на фраг по дефолту. Тобто ви можете дати постріл тут, потім закритися, дати постріл в дефолті. Деколи смачок падає незручно, тож треба брати трошки глибше, скажімо так, кут і дивитися більше вже захід до вас, а не дефолт. Але деколи, як бачите, смачок рухається, і ви можете вбивати і дефолт, і вихід з апартаментів. Зазвичай lurk в апартаментах дуже часто отримує собі в апси smoke і не може допомогти своїм тімейтам. Проте Exercise показав один цікавий молотов, котрий випалює балкон і дозволяє йому зіграти між смачком і молотовом, допомагаючи своїм тімейтам. Друзі, ви отримали велику кількість фішок на літо, щоб покращити свою гру. Також не забувайте про попередні випуски з минулих турнірів. Буду вдячний вам за підписку на канал GG Кіберспорт, вподобайку під це відео, ну і протисніть дзвіночок, тому що ці відео виходять регулярно і пропускати такий важливий контент не можна. З вами був Мур, дякую за перегляд, до зустрічі!